Всім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати домашню нутеллу. Виходить дуже смачно. На приготування таких ласощів знадобиться трішки часу, а результат приємно вразить. Таку нутеллу можна вживати як окремий продукт, а можна помастити нею торт. Для цього рецепту нам знадобиться всього 4 інгредієнти, які ви бачите на екрані. Потрібно взяти 200 г цукру, додати склянку молока кімнатної температури 200 мл. Після чого додаємо 3 столові ложки какао, збиваємо все блендером до розчинення цукру. У нас має вийти однорідна маса. Далі потрібно взяти приблизно 200-210 мл соняшникової олії без запаху і вливати її в суміш тонким струменем. Продовжуємо збивати. Після цього можна додати в такий десерт подрібнені грецькі горіхи. Перед тим їх потрібно підсушити у мікрохвильовці. Якщо нутелла виходить не дуже густа, то для загущення можна додати ще більше олії, але за цим рецептом олії повинно бути не більше 400 г. Під час приготування нутелли є одна основна умова – олія, молоко повинні бути кімнатної температури. Тобто, якщо вони стояли в холодильнику, то мають постояти в кімнаті не менше 3 годин. Якщо буде холодне або занадто тепле, то нутелла може не збитися і не загуснути.